50 мільярдів крадуть через сірий зерновий коридор. Навіщо бюджету України гроші під час війни, якщо вони йдуть на користь головного союзника агресора і куплених чиновників? У центрі китайський державний агрогігант Ковка, якому Комуністична партія Китаю дозволяє давати хабарі нашим хапугам, готівка, офшори і податкові скрутки. Поки українські фермери виживають на межі банкрутства, компанія скуповує зерно без документів, малює паперові закупівлі, отримує відшкодування ПДВ, демпінгує європейський ринок, виводить гроші через Гонконг, Кіпр і Швейцарію. За схемами стоять українські посадовці, Мінагрополітики, податкової БЕБ і правоохоронці, які кришують аграрний занепад. Ковка 2 роки намагається тиснути на нас через суди і адвокатури. У Полтаві КДК закрила справу проти мене, адвоката Кирила Яковця. Доказ, що тиск не працює. У Харкові Ковка програла дві інстанції. Потім через фіктивне залучення Гуглу провела справу до Києва. У липні 25-го Господарський суд Києва визнав інформацію НОН-СТОП недостовірною, але вже тоді організація була перереєстрована через рейдерську схему, за якою стоїть нардеп Вадим Столар. Попри всі спроби, Ковка отримала ще один публічний удар по репутації. Ми й надалі будемо викривати схеми, називати імена тих, хто прикриває злочини, і домагатись розслідувань. Хочеш більше? Наш телеграм.